Утро 9 вересня. На дворі 8 градусів зараз. Прохладнувато трохи. Зараз ми пройдемося, поки сонце ще сильно не виглянуло, покажу з другого участка прививки. Та й заодно, мабуть, позрізаю їх, хай лоза визріває. Так, і так, на первому у мене кущу тут Слатіно чи Слатіно, не знаю, як правильно. Оце вона отака форма ягоди, трошки така видовжена. Колір оце такий на сьогодні, на 9 число. Тут у мене три гронки і малесенький, ну, вже общіпаний геть. На смак вона дуже-дуже виражений мускат. Ягода не дуже така геть велика, ну така, мабуть, до 10 грам, мабуть, 8 десь так. 8-9. От. Дуже виражений мускат. Така, я думаю, вона має право. Ніяких не трісків, нічого тут немає. Я оставляв оце 4, прививав 4 лозини. От, лоза визріла, воно вже до самого верху. Оце така форма Слатіну. І тут же ж другий розходиться. Ось у мене тут два. Один Слатіно привитий, ось оцей, а цей привитий біла акація. То теж така видовжена, хороша. Лоза теж геть уся повністю визрівша. Ось біла акація. Оце вона 4 теж я привив. Ось дивіться, гроздяка яка здорова. Все тяне, все нормально. Вкус у неї казав, дехто каже, що вроде би як мускат там є легкий. Ви знаєте, дійсно, легенький мускат є у неї. І ягода, ось, бачите, з білою каймою така. Ну, я думаю, достойна форма буде. Мені подобається. Буде жити у мене і Слатіно, і ця друга форма. Так, наступне я тут на Руслані, то я на Джині прививав, Міші Гречка. От. Це у мене вже Ось дві прививки Наталі. Повністю дозріли ягоди, вже давно вони дозрілі. Лоза, бачите, теж визрівша. Так, наступна у мене біле облако тут невеличка. Теж лоза визріває. Вернісаж наступна. Я тут букет цілий начепив. Вернісаж теж давно вже стигла. Я вже її. М'якоть насичена така, темно-бордова. Гарна. Мені подобається такий. Оце. Наступний кущ у мене Геліос. На другій площині тут привито в мене еталон. Ось. Лоза теж, дивіться, вона вже тут повністю визрівша, наверх вже заходить. Добре визріває. Пам'яті Шмельова. У мене ось тут розовинка ось на ягодах починає. Ось, бачите, тут трошки проявляється. Ну, я не знаю, чи вона спіла. Зараз попробую. Ні, ще кислинка трошки є. Це білосніжка маленька, ось у мене вісюлька. Наступна. Наступна це мармеладка. Ого, мармеладка повністю лоза визріла, але тут немає цієї, не зачепилося на ній сигналочки. Так, це молодий кущ посаджений. У мене желаний. Ось лоза повністю тут вже визріла до третьої, до четвертої проволоки. От. Так, ну це вже там воно остатки у мене з тої сторони, бо з цієї сторони я познімав аватар. Оце ось Хеллоуін. Теж остався тут. Такі йожики інтересні. Такий прикольний. Не знаю, кажуть, водичка сладенька. Але мені подобається таке воно. Такий ненав'язчивий. Дуже порадував мене кущик Кіровоградського. Теж ягода така ось в нього.
Я його вже знімав, він вже продавався. Ягоди такі чи це грони видовжені, на длинній, на такій плодоножці, ось дивіться, яка длиннюща. І колір у нього такий насищений. Прямо я тут де й по дві грони оставляв. Ну, тяне, сильно багато я убрав отсюда, бо на перше плодоношення. Ось дивіться, яка гарна грона. Ось це ж красота. І смак у нього такий теж гармонійний, ну такий насичений, прямо хорошенький такий. Оце що касається прививок. Багато я напрививав, всі вони воно визрівають. Це я тут зоряні врата прививав, воно вже пішла, воно там прививає, це визріває. Так, і на третьому ряду у мене тут був Бравісімо, ну він є Бравісімо, але на той год його вже точно не буде, бо на ньому вже привито, ось дивіться, оце ось зоренька. Оце вона така. Вона вже давно перезрівша, вісить, ребристі такі в неї ягодки. Вона спіла, все як положено, тут нормально. І пьострий ось у мене теж привитий, тут же ж на цьому ж Бравісімо. Так, ось абажурчик доїдаю, дивіться, бачите? Така в нього ягода, інтересна, колір такий. Сонце підсвічує. Так, мабуть, буде лучше. Ну, такий теж смак насичений. Який тільки мускатіще. Ой-ой-ой-ой. Да, дійсно. Недаром у мене його розгребли зразу, як я тільки каталог виставив. Угу. Абажур. Абажур. Ось. Дуже, дуже <laughs> вкус у нього такий, чисто, ну, смакові якості. Сильно виражений такий мускат. Я люблю такі. Так, це в мене ось йде Казанова. Як не странно, думав геть викинуть, а воно, дивіться, цей рік щось ніде не потріщало геть. Може те, що я капав. Каплю. Даже не знаю, в чому причина, ну висять теж, ось вже я їх позащіпував тут, бо все крутю кожен день. Питаюся тріск знайти. Бо я ж кажу, той год його розірвало в хлам. Ну, тобто, я розсердився, я це оставив трошки, тільки, ну, чуть-чуть, так сказати, в одну сторону. Ось, бачите, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І три гронки я зрізав, бо люди попросили, нравиться. Вот. А то ж убрав тут Цю, думаю, привив Приму України. Ось тут у мене. Ну, теж вже в неї мускат така прививка тут. Непогана. А з тої сторони воно, я щоб не обходить, отсюда покажу. Вже залізу. Це тут академік у мене. Ну да. О. Оце так. Ну, лоза визріває на цьому. І на академіку, і на. І ще й пам'яті Шмільова тут здорова лозина. Ось причеплена з самого низу. Ось вона від землі і пішла, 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 пішла. І виросла вона, блін, аж до тої аж он плоскості. Така здорова, я не знаю, метра 3, мабуть. Та ні, які три, більше. Оце так от. Так, з другої сторони ось. Це в мене ось ламбада. Оце отака ламбада. І ось її здорова грона тут у мене. Ось, оце така ламбада. Так, ламбаду попробуємо. Тоже я щось, бачите, підходжу кожен день, воно ж видно, воно щипаю зверху. Ну нічого, таке поки гармонійне, не знаю, в неї є мускат чи ні. Якщо втік воно, баба Жура там таке мускатіще і в Слатіно, що ну просто його з чим-то перепутати нереально. А то там воно динька причепив, висить до сих пор. Та й аж он динька висить. І ще там воно динька. Аж он висить. Та тут теж багато. І динька, і катюша, і полонез. Що тут тільки я не начіпляв. Так, на всякий случай, як кажуть, надо буде, не надо, ну начіплять, начіпляв. О, тут уже горобці в мене поработали, щось бачу, ягоду одну вже. Ось, о, це кіровоградський я вам показую. З обратної, ну, з другої сторони. Шпалери. Оце він такий. Не знаю, не мені дуже понравився. Я щось думав, що. Думаю, та посадю, вроде би. Подивився так же ж, як і всі в інтернеті. Понравилося. Так, а це в мене що? Це в мене карнавальчик. Карнавальчик, що це він тут. Ну, попробувати. Що за карнавальчик? Ягоди такі длинненькі. Угу. Вже й стиглий. Ну, це так у мене з прививками на цій ділянці. Ну, якби Лоза, можна сказати, та не можна сказати, а лоза, мабуть, визріє повністю на всіх якось удачно цей рік. Може, за те, що сильно рано, бо таке 18 травня, це якби ранувато і мені вистачило. Той рік було хуже з цими прививками. А цей рік я бачу, що діло буде, коротше. Так що, що можу посовітувати? Рискуйте. Ну да, тут легко совітувати, рискуйте, якщо є лишня лоза. А якщо ти її купляєш по одній почці, то, звісно, тут рискуйте, не підходить такий совет. От. У мене просто було її багато, я якби або пан, або пропав, або получиться, або не получиться. То я так і ото прививав та ще й утепляв. То й вроді би получилося у цьому році. Так що це так по прививках. Ну що, до зустрічі. Вже тоді покажу вам трошки і той, буду показувати кишмиші. У мене американські там багато, та заодно тоді вже і прививки. Та щоб не кромсати це відео на 10 частей і не сидіть потім монтажом займатися, бо ну, дуже для мене це ще складно. Вже заодно буду там кишмиші показувати усі на завтра, там який вже буде результат. Та заодно тоді там буду вже і прививки показувати на тому здоровому участку, на самому більшому. На цьому все. Дякую. Підписуйтесь, задавайте питання. Будемо відповідати, я на всі відповідаю. Пока, до завтра.